Любі друзі, шановне панство, сьогодні у нас на огляді монети 2002 року, які перейдуть до цього планшету ось цієї прекрасної чорної коробки банки з-під автопасти. Тут у мене 2002 рік, який на фінальній стадії на огляді. Небагато в мене їх поки що із придбаних, але все ще попереду. Зараз ринувся збирати монети попередніх років, бо тоді я ще був школярем, тоді близько не знав навіть, що випускає Україна насправді ювілейні монети. Вже пізніше звернув увагу на те, що можна збирати монети України. Так, тут у нас, як завжди, все в зіп-пакеті, щоб нормально воно збереглося, не терлося і не потрапляв кисень до цих монет. Але єдине, що їх незручно дещо відкривати, тому доводиться користуватися ось таким помічником. Навіть ним не зовсім вдається відразу попасти і відкрити пакет. О, ніби зайшло. Так, є. Виймаємо нашу монету і переходимо до огляду. У нас сьогодні монета присвячена 28-й Олімпіаді, яка проходила в Афінах у 2004 році. І ця монета називається «Плавання». Плавання, ось якраз в центральній частині зображено плавця. Ігри 28-ї Олімпіади, в верхній частині реверсу підпис Афіни 2004, внизу англійською Olympic Games 28, і збоку так само Athens 2004, і в центральній композиції зображення плавця, який пливе в басейні, тобто олімпійський вид спорту. На аверсі гурт монети рифлений, на аверсі монети малий державний герб України, напис Україна, ось герб, до речі. Далі рік карбування 2002 роздільно розписаний і номінал 2 гривні з логотипом банкнотно-монетного двору. В центральній композиції алегоричне відкриття Олімпіади у вигляді двох жінок. Повернемося до реверса монети, який символізує Олімпіаду 2004 року, що проводилася в Афінах. Ця монета відноситься до серії «Спорт». Хоч Олімпіада проводилась у 2004 році, монета була випущена у 2002 році. Тут єдине, що така монета ніби, зараз перевіримо, капсула потерта, чи це монета в такому стані. Що зараз спробую відкрити капсулу, бо не так зручно її відкривати в рукавицях, як здається. Для цього візьмемо знову ж свого помічника у вигляді скріпки. Ага, воно ще не так просто відкривається насправді. Досить сильно, досить потужно сидить та монета в капсулі. Обережно її виймаємо.
Так, зараз я поприберу це все зайве. Так, ось чим. Беремо до огляду нашу монетку. Ні, це не капсула, це, власне, монета такого стану, насправді не ідеального, але враховуючи її ціну, то підійде для колекції більш-менш нормально. Тут ніби така є потертість, як мені, да, ніби така царапина є на голові у плавця. Ну, то таке. Можливо, доведеться цю монету навіть і замінити, але для огляду на сьогодні можна. Ось так, зараз приближу її трошки ближче, покажу цього плавця, голова якого трошки поцарапана, має царапину на верхній частині. Монета виготовлена з нейзильберу, діаметр 31 мм, маса 12,8 грама, тираж даної монети 30 тисяч. Ну і ринкова ціна монети станом на 2025 рік на початок в районі від 1000 до 1250 років. Хоча ціна насправді просіла. У 2023 в неї відбувся різкий ріст, і на піки вона була десь на перших місяцях, доходила ціна до 1600-1700 гривень дана монета. Потім вона почала просідати. І на 2025 на початок досягла ось цієї цифри озвученої до 1000-1250 гривень. Стосовно цієї олімпіади, Україна також брала участь в даній олімпіаді. Тоді у нас в командному загальному заліку Україна зайняла 13 місце, здобула 8 медалей, 8 золотих медалей, 5 срібних і 9 бронзових. Всього Україна забрала 22 медалі з Олімпіади 2004 року, що проводилася у Греції. Так, Україна взяла участь у 23 видах спорту і була представлена 239 спортсменами. Конкретно у плаванні Україна здобула 3 медалі, 2 золотих і 1 бронзова. Дві золотих медалі були у Яни Клочкової, була українська рибка, її називали. Це 200 метрів комплексним плаванням і 400 метрів комплексним плаванням здобула Яна Клочкова. І була одна бронзова медаль у плаванні у Андрія Сердінова 100 метрів батерфляєм. Тобто три медалі Україна по плаванню здобула. Тобто у нас школа плавання олімпійська на той час досить такою була сильною. Зараз не скажу, не знаю, не в курсі, але в ті часи, 2000-ні роки, прізвище Яна Клочкова звучало досить таки часто. Це золоті медалі в основному по цих видах спорту і привозились. Хоча тоді на Олімпіаді 2004 року було привезено золоті медалі з гімнастики, стрільби, важкої атлетики та боротьби. Так, зараз повертаємо монету до її Положення в капсулі. Тут треба обережно, бо можна пошкодити саму монету. Ось, і головне, щоб вона ще так не гойдалась. Ну, ось так вона виглядає, до речі, в капсулі. Капсулу також доведеться поміняти, бо щось мені вона не дуже подобається. Ніби як є потертості. Так, а ну зараз ще так подивимося. Ну, ніби нічого. Так, і тепер, відповідно, монета переїжджає до нашого планшету 2002 року. Тут у нас вже розташований пугач, оці всі комірки якраз під монету ці підійдуть. Ось ще тут є 5-гривневі, а це, скоріш за все, вже на 2 гривні підійде. Ну, зараз спробуємо. Так, ну ніби розміщається нічого. О, вона якраз нормально помістилася в комірку. Я хвилювався, що вона, власне, не поміститься, що будуть певні труднощі з цим. Але, слава Богу, все нормально. Так, далі йдемо. Зараз хочу показати так, тут у нас вже пугач, я вже розглядав, були вже монети ці на огляді попередніх 1100 років місту Ромни або Ромен, стара назва. І найцінніше це Ан-225 Мрія. З неї я, власне, почав збирати, відкрив серію 2002 року. Ну ось поки що так. Тут, бачите, в 2002 році монет не було, не так то й багато було монет. Ну і вони коштують, відповідно, недешево. Це у нас 2-гривневі. Перша, друга ромниця вже 5 гривень ідуть. Ну і Ан-225 також 5-гривнева. Ну, ніби так в планшеті виглядає непогано. Так, зараз спробую поставити його ось так. О! Початок 2002 року розпочато. Ставте лайки під це відео, підписуйтесь на канал, залишайте коментарі і до наступної зустрічі.